Ми вже добрий вечір прийшли в підвал, вже вечеряємо. Ось, бачите. Йдемо сюди, тут долматочка сидить наша. Вона так скучає за свою сестричкою, вже вона трошки, а то прямо така сиділа сумна. Вони ж вдвох гралися, вдвох спали разом, вдвох росли. Дуже вона сумує. О, все. Йдемо ще в темний вугол, треба йти туди, де кошечки сидять. Всі тут вечеряють, Найда вже он теж на полу вечеряє.